Всім привіт, з вами Ігор. І ось нарешті, можна сказати, експеримент завершився. Я тоді ще казав, скільки я протримаюсь на своїх 16 кВт панелей. От, і коли я все ж таки піду і включу ту мережу, бо мені буде не вистачати. І ось цей день настав. От, це сталося 7 числа, ще 6-го навіть, 6-го вже був такий поганий, темний день. Він уже оце третій чи четвертий, оце такий день стоїть, що ну, генерація зовсім мізерна. От, батарейка в мене за день практично 6 числа, здається, 6 чи 7, не зарядилася. Вона взагалі не зарядилася. От, тобто я пішов ніч з розрядженою батарейкою. Отеї генерації, що було, панельки, от, то їх хватало, то тепловий насос робив, плитка робила, і ще й трохи там колись підсмоктувало з батарейки. Коротше, в ніч пішла батарейка десь процентів 35 чи 40. І я вже це побачив, що, мабуть, вона вночі таки здохне, і включив йому автомат мережі, щоб він хоча б перейшов на мережу. О, але він не перейшов на мережу. <laughs> Я розкажу, що відбулося. Спочатку для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос. От. Куча в мене відосів є, як його зробити. Це супер-пупер опалення, економічне, просте. Ну, дрова – це страшний сон, як я вспоминаю, як я топив тими дровами. Нікому не пораджу. О, в порівнянні це, ну, це небо і земля, тепловий насос і ті дрова. Про газ я взагалі мовчу, його може взагалі завтра не стати, бо вже я таке чув, що начебто є графіки відімкнення газу. Хоча я не уявляю, як це воно <laughs> реалізуватися, відімкнення газу. Це, ну, як це, ну, все світло можна вимкнути, то вмикнути. А газ як вимкнуть, а потім опять вмикнуть? Це взагалі буде капець якийсь. От, є ще в мене сонячна електростанція, голос прям, бачите, такий, <clears throat> вже з інверторами АКБ. От, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ на нагрів, теплоакумулятор, там активні навантаження. Є у мене ще сонячний колектор повітряний, який, звісно, мовчить в такі дні. От, є ще у мене досвід використання вітряка, який теж би мовчав, би <laughs> його немає взагалі, не шелохнеться вже тиждень, ні вітру, нічого, ні сонця нема. Такі чорні дні альтернативщика, да? О, ще є в мене ДЦ циркуляційний насосик, плейлист про нього дуже актуально на сьогоднішній день, кому треба, щоб працювала система опалення, тобто циркуляція, достатньо звичайний акумулятор, плюс цей ДЦ 12-вольтовий насосик, все буде ідеально працювати. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть на WhatsApp, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. О, фу, начебто все сказав. І так, переходимо вже ж до теми нашого відео. Да? <clears throat> А, чого ж він не відбулося переход, <laughs> продовжу, да? Чому інвертор не перейшов? Ну, бо я ж забув, що в мене там стоїть в налаштуваннях зарядка тільки від сонця, тобто режим SOL. Я вже не пам'ятаю, який це пункт налаштувань. Ну, там є в Ютубі куча налаштування цих всіх відео анернів, тих ПВМерів. Кому, може, треба, я скину, може, відео, там дуже гарно мужик об'ясняє все по пунктах, все, як налаштувати. Я й по ньому частенько дивлюся, якщо переналаштовую, там подивився, він там все гарно розповідає. Якщо кому треба, посилання дам на те відео. <clears throat> А вони всі однакові, ті анерни, ПВМери, і асани по налаштуваннях, так що Підійде вам усім. От, і я ж де перевів, він перемкнувся на мережу, я вранці приходжу до нього, дивлюся, він світиться, оця улибочка синя, тобто він на мережі, але батарейку він не заряджає, бо він же настроєний там тільки від сонця. От, то, ну, він перевів просто хатні навантаження від мережі, і там уже якесь світло було, сонця не було, ні, світло було, просто світло якесь там, якісь там вати, ампери якісь нещасні йшли на зарядку акумулятора, то так туди, а мені такий не підходить, то я просто переналаштувався, там, де отой сол режим, я поставив другий, там їх три, здається, КХС чи, ну, коротше, там суть режима, якщо від сонця не вистачає, тобто сонця вже немає, все, і воно не зарядило, падає до якоїсь там напруги, то він підключає мережу і починає з мережі заряджати батарейку. Там треба ще й струм виставити там в окремому пункті, там де УТ, десь там заряд АКБ УТ, тобто від мережі струм. Я 30 ампер поставив, там заряд. О, і на наступну ніч вже все нормально пішло. Я пішов вручну, включаю поки що, ну вже вручну, надіюсь, не буду вмикати. От, вмикав я в 11 часов, от, нічний тариф, бо в мене нічний тариф. Кого немає, обов'язково зробіть. Дуже вигідно нічний тариф. От, і все. І от так, нічний тариф вмикнув, він перемикнувся, бо вже якщо розряджений, ну а якщо не розряджений, то він розрядиться все одно, бо тепловий насос працює, включив, то він там через годину-дві дорозрядився, включився, і він заряджає одночасно від мережі і батарейку, і тепловий насос живить вночі, опалення, і там щось іще робить, тут таке. Все від мережі, коротше. І вранці вимикаю, там в 7 годин пішов, там цей автомат виключив, все, батарейка у мене заряджена. О, до речі, там вона не повністю заряджається, у мене чомусь 54 тільки, треба виставити знову, щоб я ж таки на 55, щоб повністю заряджалась по нічному тарифу. Надіюся, що все ж таки буду користуватися тільки нічним тарифом. О, хоча будемо дивитися, я теж не знаю це, бо якщо такі темні дні, ось зараз я тільки що біля нього був, то оцих 16 кВт панелей, там кіловат іде, все на все, 900, там 1000, 1100, 1200, воно там трошки розвиднеться, трошки так ото. Ну, от приблизно 1 кіловатик я маю. 1 кіловатик це мені мало. <laughs> Це може працювати електроплитка або тепловий насос. І те, і друге вже не може. Вже починається акумулятор. Ну, в мене акумулятор заряджений, благо, що зночі, да, по нічному тарифу, то там із акумулятора трохи тянеться, і працює в мене зараз і тепловий насос, і електроплитка. Тобто, надіюсь, що обмежуся таким режимом, що тільки буду вночі споживати по нічному тарифу, заряджати батарейку і живити свій тепловий насос і всі оці електроприлади. О, що вдасться мені хоча б денний тариф не чіпати, дорогий. О, придбав я, до речі, от таку ось штукенцію. Це Tomzn Wi-Fi реле розумне. Ось Wi-Fi, Tuya там, що бачите, написано, все тут є.
Tuya Wi-Fi Smart Switch. От, тут приложення є, все. Ну, я ще в ньому не дуже розібрався. Я його поставив, о, навчився, як клацать, включить, виключить з смартфона чи з планшета, включить, виключить. І налаштував, начебто налаштував нічний тариф, бо там якось воно не дуже зрозуміло. Я його налаштував, але реле було включено, але воно щось не виключилось, хоча начебто ж день. Може воно цього, до речі, пишіть, хто знає, може, чи якісь посилання є на відео, як налаштувати нічний тариф на цьому реле. Томзен, буду дуже вдячний. Ну, піду ще подивлюся, чи там мої налаштування в 11 годин спрацює, чи воно включиться, бо я його виключив. От, ну, на що воно мені було включено? Я так думав, що коли я налаштую там з 11 до 7 ранку роботу тільки по нічному тарифу, воно саме має виключитися в день. Але воно не виключилось, чомусь працювало. Що воно чекало, я не знаю. А може, його треба навпаки було виключити, налаштувати, о, ну, вимкнути кнопочкою, щоб воно було, а воно включиться само в 11. Ну, ще провірю це, подивлюся. О, ну, в крайньому случаї можу просто вдома собі клацати, там, включати, виключати його в 11, там, або коли мені треба, щоб підзарядити батарейку, буду дивитися. Ну, надіюсь, все ж таки сподіваюся, що нічного тарифу мені вистачить, поки що обмежуся. Хоча, якщо почну і вдень споживати, то я вас теж про це повідомлю. <laughs> Отакий от експеримент, да? Я щось думав, що мені надовше вистачить 16 кВт панелей, що я перейду на мережу десь в грудні або хоча б в кінці листопада, але ні. Бачите, дні такі темні. От, в мене все на електриці, газу немає, варим їсти на електриці, опалення електрика, теж тепловий насос. Ну, я ж кажу, тепловий насос 850 Вт тяне, плюс електроплитка там десь до кіловата, от вам уже і 2 кіловата. І це батарейка не заряджається, розумієте? Тобто, щоб ще й з батарейкою заряджатися, то це треба більше 2 кіловат, щоб було від сонця. Ну, звісно, плитка та не постійно робить, що там плитка зараз виключиться, чи тепловий насос вимкнеться, поробить там години 3-4, нагріє та й по температурі, тоді почнеться вже заряджатися. Ну, не знаю, буду випробовувати такий режим. От, буду дивитися, як буде працювати це смарт-реле. Те я реле зняв, звичайне, це вже моє <laughs> третє реле. Перше в мене прийшло, може хто слідкує за каналом, Yearu, звичайне реле Yearu, без Wi-Fi, без нічого, воно взагалі не працювало, не вмикалося. Друге я замовив Tomzn уже, Tomzn, Yearu не замовляйте, не раджу. Воно якість така, в мене є Yearu ще вимикач, якийсь там я брав по акції дешевий, то воно таке якесь розлазиться, я там його став закручувати так плотно отвертку, воно ці <laughs> пластикові роз'їжджає, я злякався, перестав навіть зажимати сильно так, так і залишив, воно десь там його перекошує, воно таке це Yearu. Мені не сподобалось. Tomzn нормальна техніка випробувана, я всі так скажуть вам. От, і потім оце ж купив вже третє реле, віддав я за нього, за це розумне Wi-Fi Tuya реле, Switch, Wi-Fi, Tuya Wi-Fi Smart Switch, о, отак от воно називається, Tomzn 60, 63 ампери, ну тут таке амперне. Тут налаштувань куча, що хочете, то й налаштовуйте. Щось, здається, 13 баксів на AliExpress воно коштує це. От, таке. Будемо дивитися, як воно буде працювати, що я там налаштував. Ще раз, хто може знає, як його налаштовувати, цей нічний тариф, буду дуже вдячний, якщо напишете. Або хоча б посилання на якесь відео, інструкцію там на зрозумілій мові, бо то я автоперекладач, це просто капець.
О, да ще й де татуя, додаток на смартфоні, воно таке, десь на російській, української взагалі немає, десь на росії, а десь взагалі на англійській. То я там то якось переводив, ну таке воно мені якесь. О, так що то такі висновки. Я не знаю, скільки треба панелей, щоб жити взагалі автономно в моїй ситуації. Я так думаю, ну, так прикинуть по теперішній сьогоднішній ситуації, те, що в мене зараз видає 16 кВт таку темну погоду 1 кВт всього-навсього. Ну, мрія взагалі то збулася, я і так і хотів, щоб 1 кВт. Але ж день то короткий, розумієте, воно 1 кВт це з 11 видає до часу, до 2, може, з 10, там, ну, якихось 3-4 години, а потім 500 Вт і вранці там 100 якихось 200, 300, 500 Вт, 600, там, ну, таке, ні про що. О, а щоб видавало 2 кВт, получається, в таку темну погоду в день, то це мені треба в 2 рази більше або 30 кВт панелей. Ну, це вже взагалі якби нереально, я думаю, недоцільно. Хоча, якщо у вас є можливість, є кошти, ставте, вони окупляться. От, панельки, це хороше діло. Я б ще поставив би кіловат 4-5 хоча б панелек. От, може хтось мені підігнав би, такий <laughs> намек прозорий. О, і я так би ще дивлюся, ну не знаю, батарейку збільшувати я ще не вирішив, можливо, і збільшив би її на 5 кВт годин, тобто ще одну 5 кВт годинну поставив би. Але з іншої сторони, я й це не можу зарядити, розумієте, 16 кВт панелей, воно навіть це не може зарядити, ці 10 кВт годин моєї батарейки. Так що, не знаю, може комусь і вигідно збільшувати ту батарейку, мені якби... Хіба що користування вночі, а це по нічному тарифу, да, заряджати, щоб на день хватило, щоб денний тариф взагалі не чіпати. О, ну мені здається, я з 10 кіловатною батарейкою не буду денний чіпати. Якщо там 10 кВт заряд, та ще й в день щось там буде давати, мені, по ідеї, теоретично має до наступного нічного тарифу вистачить. Хоча будемо дивитися, це все експериментувати. О, так що то таке. Шара скінчилась, автономія абсолютно повна скінчилась, і я вже користую нічним тарифом. О, надіюсь, що так воно і на цьому зупиниться. До речі, питали мене там, як там моя передоплата за електроенергію. <laughs> Я казав, там, де влітку я почав платити, ну, вже не споживав, але я платив там, накидав ото просто там 20, 30, там 40, 50 кВт годин там на денний, нічний тариф там накинув та й заплатив. Тобто там так не 100, 150, 200 гривень таке платив, щоб хоча б щось платити, не нулі ставити. Бо мені сказали, що нулі ставити не можна. О, то в мене якби є передоплата, і вона залишилась. Ціна на електроенергію не підвищилась, хоча контролер приходив, подивився, там нічого не сказав, що наперед у мене заплачено. Так що платить я хоча б за цей листопад, мабуть, не буду, там, а може й буду, подивлюсь, скільки я напалю. О, ну, у мене там так нормально, кіловат 200-300 передоплачених є, а може й більше навіть, не знаю. Треба подивитися. По нічному і по денному окремо. От, хоча треба було мені, трохи я тупонув, що я денний більше ну і не більше, а передплачував, я платив, кидав однаково. Надо було на нічний тариф більше кидати, а на денний менше. Менше платити. І зараз, якщо я буду користуватися тільки нічним тарифом, на що мені той денний я передплачу. Ну, нічого, спожию. Спожию те, що наперед заплачено, і те, і друге поспожию, все спожию, я думаю, <laughs> оці такі темні дні, вони з'їдять у мене швидко те все, що передоплачено, і знову буду платити.
О, так що, ну, можна передплачувати. Вийшло, бачите, якби наперед кинув. Ну, зекономить нічого не зекономив, бо я ж кажу, що платив по старих цінах, і старі ціни вони, і тарифи залишились на сьогоднішній день, так що нічого не зекономив. Просто наперед заплатив, і воно щас там враховується. Фу, начебто все сказав, втомився аж, ну, болячка це, да, я не знаю, грип чи що воно, чи корона, щось ходить таке неприємне, таке в голові. О, жах просто. О, пишіть ще раз, будь ласка, напишіть, як налаштувати це реле Tomzn, Wi-Fi реле, правильно. Може, я й вже налаштував, буду дивитися. Все, всім дякую за увагу, пишіть, що ви про це думаєте. Я обіцяв, що я повідомлю, коли я почну користуватись нічним тарифом, і я це виконую. Все, я вже ось на днях, позавчора чи позавчора вже почав. Ну, так от. Не хватає. Все, дякую за увагу.